Уявіть, що невелика кількість медичних закладів у вашому районі мають проблеми з охопленням імунізацією. Ви визначили дві стратегії, які допоможуть розв'язувати цю проблему. Що далі? Як ви перетворюєте стратегії у покроковий план реалізації? План дій допоможе вам перетворити стратегії у заплановані реальні дії. Після того, як ви визначили два або три пріоритети, які, на вашу думку, матимуть найбільший вплив на найменш продуктивні медичні заклади, настав час скласти конкретний план дій. План дій визначає, які заходи проводитимуться на районному рівні, коли вони будуть проводитися, скільки вони коштуватимуть, хто братиме участь і хто нестиме відповідальність за їх проведення. Ось приклад плану дій, який ще не був заповнений. За хвилину ми попрактикуємося у заповненні одного такого плану, але спочатку поговоримо про відправну точку для плану дій. Щоб скласти план дій, вам потрібно знайти дві або три основні стратегії надання допомоги найменш продуктивним медичним закладам у вашому районі. Іншими словами, ви вже визначили пріоритетність медичних закладів за найбільшою кількістю неімунізованих дітей, найнижчим показником охоплення або найвищим показником незавершених курсів вакцинації. Ви провели додаткові розслідування, щоб дізнатися першопричини цих проблем. І ви розробили дві або три коригувальні стратегії, щоб допомогти медичним закладам подолати ці перешкоди. Тепер ви готові розбити ці стратегії на менші, реальні дії та записати їх у свій план дій. Щоб це зробити, вам необхідно знати різницю між стратегією та дією. Наприклад, як ви думаєте, це стратегія чи дія? Збільшити доступ до імунізації, забезпечивши, щоб жодна громада не знаходилася далі, ніж 5 кілометрів від місця проведення виїзної сесії. Зверніть увагу, як ця фраза описує головну мету або пункт призначення, який ви намагаєтеся охопити. Ця фраза включає погляд у майбутнє, але вона не описує конкретних дій. Саме так ми можемо сказати, що це стратегія. Стратегія описує велику мету або пункт призначення, але вона не описує, як саме і коли ви дістанетеся до місця призначення. Тепер подивіться на цей приклад. До кінця лютого забезпечте кожен холодильник в кожному медичному закладі пристроями для контролю температури.
Ця фраза говорить комусь, як слід іти до досягнення мети. Вона описує конкретну дію, над якою ви зможете почати працювати просто зараз. Ви можете бачити, що ця дія відбувається протягом певного проміжку часу, і ви можете уявити, які ресурси або інші дії можуть знадобитися для цього. І ця фраза настільки конкретна, що ви можете оцінити, виконали ви її чи ні. Саме так ми можемо сказати, що це дія. Дія характеризується конкретністю, реальністю, можливістю бути виміряною, обмеженістю в часі та часто вимагає певних ресурсів. Отже, почніть із того, що запишіть свої стратегії щодо усунення виявленої проблеми. Далі перелічіть конкретні дії, які ви будете виконувати для реалізації кожної стратегії. Одна стратегія може охоплювати кілька дій. Запишіть заплановану дату кожної дії та особу чи осіб, відповідальних за неї. Нарешті, визначте, які ресурси вам знадобляться для виконання кожної дії. Чи потрібні вам кошти, і якщо так, то скільки? Чи є у вас вільні кошти, або вам потрібно буде їх отримати? Тепер виконуйте свої дії та стежте за їхнім виконанням. Чи успішно ви виконали дію? Запишіть це в план дій і опишіть, що саме спрацювало добре. Чи ви не завершили дію? Опишіть, що сталося, і визначте, як би ви скоригували свій план на майбутнє. Це моніторинг, безперервне спостереження і збір даних щодо дій у межах вашої програми, щоб ви могли побачити, чи досягаєте прогресу в розв'язанні виявлених проблем і покращуєте охоплення імунізацією пріоритетних медичних закладів у вашому районі.